Для того, щоб людині прийти служити, все, що для неї потрібно знати, це те, чи справді вона хоче захищати державу і готова віддати саме цінне, що в неї є. Це все, що їй треба знати. Звичайно, далі це навчання. Це дуже поглиблені, інтенсивні навчання, де люди практично не відпочивають, а лише готуються для того, щоб зменшити наші втрати і збільшити ефективність на полі бою. Навчання, навчання на протязі від місяця до двох місяців часу. Коли людина приходить, на, проходить процес відбору військовослужбовців, з них вони здають фізичну підготовку, вони здають психологічні тести, вони проходять дуже багато різних служб. І якщо він хоче бути снайпером, але його показники не відповідають рівню снайпера, він не буде снайпером. Його вже призначать на посаду, на яку він підходить безпосередньо по своїм результатам. Якщо він хоче бути снайпером або розвідником, і він підходить, він буде снайпером або розвідником. Е, військова справа, вона важка лише тоді, коли ти нічого не учиш і нічого не хочеш вчити. Вона дуже легка, коли ти учиш і хочеш учити. Для того, щоб стати якісним військовослужбовцем, потрібно, давайте так скажемо, півроку часу. Да? Це потрібно пройти курс базової загальної військової підготовки, який длиться три місяці, і як мінімум три місяці послужити в військовій частині на своїй посаді, на яку ти вивчився. Але це не говорить про те, що ти хороший військовослужбовець. Е, постійно потрібно вдосконалюватись, вдосконалюватись, працювати над собою, вивчати свою професію. І навіть якщо ти двадцять років прослужив в армії, ти можеш не бути хорошим військовослужбовцем, оскільки всього ти не вивчиш. Постійно вдосконалюватись в залежності від того, які завдання ти будеш виконувати. Якщо ми давайте будемо говорити про мобілізованих, те, що зараз відбувається, сюди до нас приходять люди, давайте скажемо грубо, з різних слоїв населення, да? З різними статусами, з різними там своїми якимись розуміннями і поняттями. До кожного з них потрібен індивідуальний підхід. Для кожного, для когось потрібно трошки бути жорстокішим і жорстчим, для того, щоб він учив і розумів, що це йому потрібно. Якщо ми бачимо, що ця людина спокійно мотивована, вона хоче, звичайно, не потрібно до неї ніякої агресії, не потрібно ніяких обід, а треба тільки збільшувати, збільшувати пил і його мотивацію, тобто давати те, що він хоче отримати. Якщо це люди, які сюди приходять, тому що їх призвали, і вони нічого не хочуть робити, просто відслужити, їм потрібно пояснити, що якщо вони нічого не будуть вчити, не будуть тренуватися, це загроза їхньому життю. Але це менше з тим їхньому життю. Основне – це побратими, які з нами знаходяться. Якщо людина нейтральна до всього, ні над чим не працює, над собою не працює, так вибачте мене, вона підставить в нужний момент е, своїх товаришів, які також можуть бути пораненими або загиблими. Те, що потрібно знати перед тим, як сюди йти, е, це те, що тут нелегко, е, це те, що тут не так, як показують у фільмах.
Це важка, клопітка робота фізично і морально. Я молодий, мої колеги-інструктора молоді, ми всі маємо бойовий досвід, і ми інструктори нового покоління. Ми дуже велику частину нашої служби віддаємо саме психології і емоціям військовослужбовців. Для того, щоб їм пояснити, як буде на полі бою, саме основне – це максимально наближити навчання до реальних умов. Максимально наближити. Да? Це крики, це засоби імітації і тому подібне. Також велику роль грають різні психологічні такі тести, які ми перейняли від сил спеціальних операцій. Це проведення різних психологічних випробувань. Це коли ми людині можемо говорити, давайте так скажемо, що тобі гапли, коли ти підеш на війну, сто відсотків ти нічого не учиш, ти нічого не можеш. Ми збільшуємо в нього відчуття того, що він має доказати, що він це зможе. І він туди їде повністю мотивований всіх вбивати, але тільки щоб залишитися живому, доказати інструктору, що він зміг. І після цього всього він приїде, буде плювати мені в обличчя, да я зміг, а я буду тільки радий, що він залишився живим. А самих таких дерзких, давайте так їх назвемо, їх треба брати на слабо. А якщо ця людина ще в навчальному центрі боїться вже туди їхати, ми повинні її підбадьорити, що там ще страшніше, чим вона боїться. Військовий не має бути психологічно, емоційно слабким. Да? Як би ми його тут не готували, які б не були навчання, давайте відклонюсь від теми і розкажу вам про психологічну полосу, де вони повзуть по болоті, перелазять різні перешкоди, і там просто висять внутрішні різних е, тварин. Це тільки малість того, що він може там побачити. Він там повзе, ригає, звичайно, йому неприємно, ці запахи, це все, але це лише малість того всього, що він може там побачити. І потрібно над цим дуже плотно працювати. Я вважаю, що це задача на п'ятдесят відсотків інструктора, на п'ятдесят відсотків самого військовослужбовця.